Боксерський ринг, витримка та виснажливі тренування майже кожного дня. За чемпіоном України у лайт-категорії з кікбоксингу зустрічаємося у спортзалі. Для Артура Гоздецького це місце сили й успіху. Лише за півтора року у цьому спорті здобув перемогу на чемпіонаті України у Києві. Розповідає, що саме бій звільняє від хвилювання і тривог.
Страшніше до того, як ти виходиш на ринг. Коли виходиш на ринг, типу, суддя підводить вас, все, ви боксуєте. І тоді набагато легше.
З посмішкою пригадує і свій перший бій. Каже, страху тоді було більше, ніж впевненості.
Страшно, ти переляканий виходиш. Ну і перші змагання ти зазвичай програєш, але з часом накопичується досвід, і ти вже виграєш, і ти бачиш, як ти прогресуєш.
Артур на ринг виходить у лайт-категорії – це 58 кілограмів. Перед змаганнями у нього розписано все до дрібниць – і харчування, і тренування, і психологічна підтримка. Ділиться, як для підтримки своєї робочої ваги перед боєм осушує тіло.
Перший день, оце от, як ти скидаєш вагу, ти просто стараєшся менше їсти, менше пити. Другий день стараєшся вже мінімально пити. А третій день ти от перед тим, як засинати, ну, на наступний день зважування, ти з'їдаєш шоколад, і він виводить з твого організму всю воду.
Юний чемпіон зараз навчається у 9 класі. Поза рингом вільний час проводить за програмуванням, любить прогулянки з друзями. Завдяки його досягненням вони й самі взялися за кікбоксинг. За словами хлопця, цей вид спорту складний і не лише вимагає витримки на рингу, але й кікбоксингу завжди потрібна підтримка родини.
Кричали, типу, да, давай, Артур. Ну, приємно, приємно, коли батьки є поруч. Після бою підійшов, там, поговорив з ними зразу. Ну, але коли вони кричать, от я замітив, ти чуєш тільки тренера. Бабуся відреагувала дуже, ну, такою, що ти за спорт вибрав. Але коли виграєш змагання, то вона відчуває гордість за це. Тобто тільки вона переживає за тебе.
Тренер Артема Андрій Подвальний тренує нині близько півсотні дітей. В основному від 12 до 16 років приходять тренуватися і дорослі. Кікбоксинг, каже, це суміш елементів боксу та ударів ногами. Він вимагає фізичної підготовки, технічної майстерності і неабиякої сили волі.
Кількість дітей, які хочуть займатися, їх набагато стає більше, не дивлячись на такий важкий час, як зараз. І ми були на міжнародних змаганнях. Знову ж таки, Україна показує високий клас, і іноземці дивуються, що як в таких умовах, і ви все одно далі продовжуєте наполегливо тренуватися, ще й перемагати.
Тут є все – удари ногами, руками, техніка блокування. Проте найважливіше – спортсмени навчаються контролювати свої емоції, швидко приймати рішення та залишатися спокійними у бою.
В нас в залі тренуються чемпіони світу. Мені здається, це найкраща мотивація для маленьких діток, які тільки прийшли займатися, тому що вони бачать, що це реально, Вони бачать, що завдяки тому, що вони працюють, трудяться з раннього віку, все можливо.
Колишній спортсмен і волонтер Юрій Куць каже, що кікбоксинг – це не тільки про спорт.
Так як формує характер такі жорсткі види спорту, то, напевно, нічого не формує в дітей. І це показник того, скільки зараз наших спортсменів, захисників, скільки воює, скільки загинуло наших вихованців, дуже багато мають ордена за мужність. Ми гордимося своїми вихованцями. Ми формуємо майбутнє України, здорової нації.
Тренери з кікбоксингу у Луцьку працюють і з дівчатками, і з хлопчиками, починаючи з 6-річного віку. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.